Так, ну це, це відео посвящено, ну, короче, для хроніки. Не так для вас, як для себе. Щоб вже було понятно. От е, з, з весни я показував там несколько відео, вилажував, десяток, наверное, що пшениці не буде. Предупреждав народ, от, щоб закупали як можна більше муки. От, не знаю, хто послухав, той виграше. Сейчас уже мука і пшениця все дуже подорожало, стремительно подорожало. Сейчас глянемо на пшеницю. Ціна, дивіться, Одеса вісім тисяч п'ятсот. Дальше. Ех, Одеса, Одеса, Одеса. Ну, в принципі, вісім тисяч двісті, це зависит від того, як далеко від елеватора. Вот. Дальше буде Дворічанський харківський елеватор. сім тисяч дев'ятсот тридцять. Ну, если вам э, напомнить, что прошлый год, ну даже в этом году весной, продавали пшеницю, це е, за границю в Польщу возили, там поляки висипали її на землю, ну всі пам'ятають ці события. От, ну це стоїло три гривня кілограм. Ну, короче, три тисячі тонн. От, ну і виходить в убитки в сильному. Я ж сказав, люди, не спішіть продавати, тому що пшениці більше вже не буде. Те, за те, що поляки там, європейці висипали цю пшеницю українську, золоту пшеницю на пол, на землю, уничтожали. За це Бог накаже, і буде ціна дуже велика, і ніде її не знайдуть по причині того, що, ну, нельзя таке делать. Понимаете, что делать? Нельзя пшеницю висипати на землю. Вот. Ну, давайте подивимося ще на ячмень. На ячмень яка ціна. Ну, що ж, така ж сама ціна. вісім тисяч п'ятсот, вісім тисяч чотириста п'ятдесят. В общем, уже в цьому году висипати не будуть. Е, на землю будуть наоборот шукати. І в протяжении, на протяжении года е, наоборот буде все рости в ціні. Зерновые будуть в ціні. Так що имейте це в виду. В кого є можливість де хранить, придержіть. А в кого є возможность закупить, наоборот, закупіться сейчас, потому що сім тисяч п'ятсот, це вісім тисяч п'ятсот, це не крайня ціна, це тільки начало. От зараз комбайни тільки заглушать, будуть десять. От, так що имейте в виду, в цьому году такого вже не буде, що два-три гривня, хто там розчитав, хто там держить курей, гусей, кабанів, свиней. Купляйте і не думайте, зараз це мінімальна ціна. Зерна немає, нема в Україні зерна. От, даже на площаді там м, так і непогані засіяні. Но середня урожайність двадцять центнерів. двадцять центнерів. Це ж з учетом де-то сипне тридцять, а де-то десять, понимаете? А десять, ну що таке десять? Нам надо п'ятдесят, щоб вернуть, ну, затрати хоча б. Ви ж понимаете, що пшеницю це надо ділити на два года этот доход. Фермер. Фермера, фермера знають, що це два года. То есть його сіють, ми посіємо, допустим, в этом году, а убирать будем в следующем году. А щоб була пшениця нормальна, це поле треба пропарувати. Що таке пари? Надіюсь, ви знаєте, що таке пари. Це то есть нічого там не сієш, или сієш зайнятий пар, там, допустим, якусь травичку скосив, или не той, що ти не отримав доходу. Посіяв пшеницю, не отримав доходу, а за нього ж треба заплатити налоги за землю, все налоги поплатити. А доходу ти не отримав на следующий год. А на следующий год, ну от прошлый год, як взять, да, було два-три гривня, називали більшу ціну, но оставалось фермеру два-три гривня. А в некоторых случаях на кукурузу. Хто бачив мої відео про кукурузу, там кукуруза стояла ще в январі місяці, в февралі місяці, в марту її косили. Ех, ну от, у маю, в березні ось косили. Даже і позже косили кукурузу. Нікому не нужно рубль. Ну, гривня. Одна гривня була стоїла кілограм. А ви ж знаєте, скільки стоїть зараз Г С М, скільки зараз стоїть комбайн, щоб скосити. Ну, в общем, всі затрати. Ну, ніхто це считати не хоче. Ну, от прийшло время, що буде дорожати. Так що мій совет, у кого є можливість, кому надо пшениця, закупиться, кому надо мука, закупиться сейчас, потому що дальше буде тільки все дорожать. Всем удачи, <clears throat> хорошего бизнеса. Вот, і желаю всім вижити, щоб ні в кого не було ніяких, хоча високосний год, щоб ні в кого не було лишніх потерь. Бережіть себе і всім удачі!